Новозбудований готель. Хто каже, що він не пасує до центру Львова, до центру Львова може й не пасує, але до того місця, де його збудували, біля колишнього офісу Укрсоцбанку, там він дуже і дуже пасує. <laughs> За архітектурою дуже і дуже схожі. А ми на вулиці Староєврейській. А і прогуляємося по всій вулиці Староєврейській. Від початку до кінця. А принаймні спробуємо. Бачите, тут сьогодні більш людно, ніж в ті дні, коли ми були, тут нікого не було. вісімнадцята година. Так, вісімнадцята нуль один. Грає музика. Ну, а працює, я бачу. Цукерня, я бачу, теж працює. Відвідувачів небагато, але вони є. А прогулюємося далі. А, цукерня. Бачите, тістечка. А, йдемо далі. Іноді треба кур'єра Глово просто пропустити, бо і ти постійно ви будете дивитися напис Глово, ну в цьому мало що цікаво. Насправді. Ну, я би не сказав, що, що це, що це вечір суботи, що аж так людно. А, так. Так воно є. Хм. Ще такого не було, та ну, не встиг показати, так сиділи троє дівчат в пабі «Добрий друг». Ох, як нам махали, ох, як позували. Я не встиг показати, вибачте. Але було, було дуже класно. Другий раз буду уважніший. Обов'язково. Обов'язково покажу.
А теж лунає музика. Бач, навіть прутень не приваблює нікого, він одиноко стоїть. Ну, в прямому значенні цього слова. <coughs> Прогулюємось далі. Не знаю, важко сказати, бачите, ательє дев'ятнадцять. Зачинено. Це піца. Це не ательє, це, це кафе, ресторан, він не працює в шостій годині вечора в суботу. Тому ми ще не все знаємо про те, що закрито. Дехто закритий і закритий, а дехто ж так закритий, але, але як я люблю розповідати той анекдот, але вінки ще не винесли. Та. Вогень? Ну, я би сказав, вогень. Два вогні. Та? <laughs> Тут ще новорічні прикраси. Цицькі бар, які не прикрашалися на Новий рік, бо нашим прикрашатися маючи цицьки нормальні, але відвідувачів нуль. І що, повернемо тут на братів рогатинців, а звідти вже зайдемо знов на стару єврейську таким невеличким півколом. Так, площа Коліївщини. Автомобілів тут стало більше запаркованих, то колись так не паркувалися. Ну, але що це? Все буває. Все буває так, що колись не було, а потім є, правда. Шкода, що так, звичайно, на пішохідних вулицях Львова, але як вже є. Так, це майстерня мила. Бачите, напис «Ти неймовірна». А якщо чоловік сяде сфотографуватись? А? Від напису попахує сексизмом.
А, і тут. І зовні, всередині, ну, зовні то я розумію, та зима зовні. Але тут і всередині теж купа вільних місць. <clears throat> Ну і що, ми обіцяли вам пройтися цією ділянкою староєврейською, якою ми не пройшлися. В той бік П'яна вишня. Арсенал. Ну, і трошки староєврейська. Та, авокадо все, я розумію, що хто би що не розказував, що воно це, ну, колись, звичайно, тут може бути і знову авокадо, може бути і що хочете. Поки що авокадо тут нема. Староєврейська. А, площа Коліївщини.